Вітаю, шановний глядач! Знову вихідні. А це означає, що прийшов час порекомендувати вам ще один фільм, який чомусь багато хто із вас не бачив. Я не розумію, чому саме так сталося. Бо конкретно я пам'ятаю кінець цього фільму з самого дитинства. Він так і в'ївся в мою пам'ять, що я вражений, коли чую, що люди не знайомі з фільмом «Кіллер» режисера Джона Ву. Фільм 1989 року виробництва. На мою думку, останній з шедеврів з переходу Джона Ву, легендарного сценаріста та режисера, до переходу до співробітництва з голлівудськими студіями та їх зірками. Це просто канал про кіно. А я просто дід, який хоче, щоб ви провели вечір за переглядом кінострічки, від якої вас не потягне блювати. Нагадую, що авторські відео виходять щосуботи о 8 ранку. Також не забувайте підписатись на канал. Вподобайка та коментар обов'язкові. Вчені давно довели, що це позитивно впливає на вашу карму. Дайте активу на каналі. У описах до відео та каналу ви зможете знайти корисні посилання. Закиньте гривню, якщо маєте таку змогу. Влаштовуйтесь зручніше, переведіть ваші крісла у горизонтальне положення та пристебніть паски безпеки. Ми починаємо. Джон Ву – легендарний, перш за все, режисер, який почав кар'єру кінорежисера у далекому 1968 році. Мені здається, що окремо про цього режисера та ще декількох інших я зроблю одного часу відео з історією цих людей та деякі деталі в кар'єрі, які, на мій погляд, є дуже цікавими. Але це буде колись у майбутньому. Якщо вам цікавий такий формат відео, напишіть, будь ласка, у коментарях. Джон Ву – один з прабатьків екшн-фільмів. Його роботи у майбутньому вдохновляли багатьох кінорежисерів та геймдевів. Він має дуже серйозний вплив на роботи режисерів у 80-х, 90-х та початку 2000-х років у рубриці бойовиків. Сьогоднішній фільм, який я хочу вам порекомендувати, просто засів в моїй пам'яті з дитинства. Він особисто мені подобається, і через це я хочу його вам порекомендувати. Так як у фільмах Джона Ву у 80-х та 90-х роках переважали азіатські актори, то з плином часу інтерес до цих фільмів зник, як і до фільмів з Джекі Чаном, наприклад. Але я вас запевнюю, що там є скарби, які варті уваги. І сьогодні ми розглянемо один з таких прикладів. Єдине, що може відштовхнути від цього кіно, то це те саме відчуття крінжу, коли азіатські актори трохи переграють, як у китайському театрі. Це одна із тих небагатьох причин, чому особисто мені не заходять аніме. Але тільки сучасні, роботи 80-х та 90-х років норм. Про акторів об'єктивно розповідати нічого. Нам у єврорегіонах вони невідомі. Про подачу та специфіку. Це азіатський ранній хітман з елементами Макс Пейну, назвемо це так. Сюжет.
Професійний кілер Джефрі під час виконання одного із завдань випадково засліпляє співачку Дженні, вистріливши близько від її обличчя. У спробі врятувати її очі він обмотує її обличчя своїм білим шарфом. Дженні потрапляє до лікарні, де їй повідомляють, що зір можна повернути, пересадивши рогівку. Минає деякий час, Джефрі сидить у барі, де співає сліпа Дженні. Але кілер спочатку не впізнає її. На вулиці на Дженні нападає пара хуліганів, але Джефрі рятує від них Дженні і проводжає її додому. Там він бачить на вішалці свій шарф, забруднений кров'ю, і розуміє, що винний у тому, що дівчина втратила зір. Сама Дженні бачить надто погано і не здогадується, хто врятував її від нападу. Джефрі вирішує допомогти дівчині. Бере останній заказ, але все йде не за планом. Це опис без спойлерів нахрін. Скажу так, стрілянини та малинового соку тут приблизно як у Тарантіно. Кіллер Джона Ву, 1989 рік. Отже, якщо ви досі його не бачили, то я неодмінно рекомендую до перегляду. А ще рекомендую підписатись на канал та поставити лайк до цього відео. Ви також можете перейти за підказками у кінці відео до плейлиста з моїми рекомендаціями. Всім дякую за перегляд, приємних вам вихідних та до зустрічі у новому відео.